Всім хай, з вами я, Цігі. Сьогодні ми будемо грати ось цю ігру. Назву я не знаю. Ну, буду я її грати з братом. Надіюсь, я його виграю і треба. Все, ага. Треба, щоб я його виграв. Заходи до мене. Так, карта. Давай чу. Не в ту сюди. Ну, на хаті я вмію добре грати. Але тебе, надіюсь, я знесу, йомаю. Ай, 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 що таке? Дун-дун-дун. <laughs> Розніс. Да, жалко, що його чути не буде. Ну, бо в нього він далеко від мене. Де це крисьонис?
Не дуже далеко.
Ну, але чути не буде. Він не дуже далеко, далеко, але чути не буде. На цій карті нема куди сховатися і наче втекти. Yes. Я не знаю, як я його так легко виношу. Ми з ним цю гру грали. Я його там і так виносив. Його тут нету. Ось так ліпше боком дивитися. Хе-хе. Хе-хе.
Я теж боком буду.
Уху-ху-ху-ху-ху. Чо я за джекпот уловив? Да-да-да. Все, я джекпот. Чо? Йом, я ще обісрав. Ні, це місце не дуже таке, я думаю. Треба йти на поиски. Дай-дай. А тут нету. Все. У мене такі питання більше, що його ніде нема. А тут час безкінечний. Сто від ні. Хрещенець мелкий. Ха! О, пробую ножком кинути.
Ножком можна, є така функція.
О, ось так кидати, то імба. Ща я його рознесу. Ось кидати.
Ти до мене навіть не попадеш, дебіл ти.
Ха, попав!
Тебе ножиками не розносиш.
І в тебе ся.
Ти одну секунду, а носик все.
Ой, я буду бити ножиком.
А ножик все час проходить. А він не вдарив.
<laughs> Нюхай бебру. <gasps> Криса! За звуки. Так, у нас ніяких звуків на фоні та не було. Так, трамбалунка. Де ти? О, ось ця кімната, то можна від тебе сховатися. Так, де же він? О, він певне на кухні сидить. У нього тут любиме місце або на дворі. А чи я голову видів? Таке! Ну що, ну, у мене 4, в тебе 2. Все, тобі капець. Включаю режим. Не знаю. Єс. Виграш. Ну, певне, граю ще одну катку. Що? Що? Що, що?